Сьогодні вони ліцеїсти Криворізького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою, а завтра виконують найвищі задачі в нашій країні. Наш випускник, випускник першої роти дві тисячі двадцять другого року Антон Войтенко був призначений заступником Генерального прокурора України.
Тут навчається трохи більше трьохсот ліцеїстів, з них п'ятнадцять дівчат, прийом яких розпочався восени двадцять другого року.
Виконуючи е, наші державні установки щодо гендерності, от, е, ми прийняли рішення по рекомендації Департаменту освіти області, і ми почали працювати, набирати дівчат. Вперше дві тисячі двадцять другого року, першого вересня, наші кордони нашого навчального закладу перетнули дівчата. І, чесно кажучи, вони дуже нас здивували. Зараз двоє з дівчат знаходяться на вищих посадах ліцеїстських, є заступниками командирів взводів в двох, в двох взводах.
В ліцеї продовжують навчання випускники дев'ятих класів шкіл. Надалі вони вступатимуть у вузи з сектору безпеки і оборони.
Це Збройні сили України, це Державна служба надзвичайних ситуацій, це Національна гвардія, погранвійська, Державна служба транспорту, Служба безпеки України. Дуже багато наших ліцеїстів вступають в Міністерство внутрішніх справ, вузи, пов'язані з цим напрямком, тобто стають поліцейськими. Ліцеїсти, закінчивши наш навчальний заклад, мають певні вміння та навички для того, щоб достойно навчатись в цих вузах і стати достойними офіцерами Збройних сил України або інших відомств.
За умовами вступу в наш навчальний заклад вони здають іспити з диктант з української мови і письмової перевірка рівня знань з математики за програмою дев'яти класів. І спеціалізований у нас перевірка – це перевірка рівня фізичної підготовки, біг на шістдесят метрів, біг на два кілометри, підтягування на попередження. Це майбутні захисники, ми їх таки формуємо, справжніх патріотів і майбутніх професіоналів. Мотивація повинна бути подвійна, як самої дитини безпосередньо, так і батьків, щоб вони бачили перспективу. Тому що дуже часто батьки задають питання: ну добре, ми тут навчаємося, далі що робити? Кажу, вищий навчальний заклад. Говорю, ну а далі, а де, де він буде працювати? Так от, у секторі безпеки і оборони безпосередньо перше робоче місце – це апріорі. І подальше службове зростання протягом всього року, соціальний пакет, ну, повага, саморозвиток.
Навчання в дистанційному форматі, хоч і не ідеальне для профілю ліцея, однак не є перепоною для отримання належних знань та навичок, каже керівник закладу.
По звіту минулого року у нас не було жодного ліцеїста, який не склав національний мультимедійний тест.
Е, Десь дев'яносто п'ять відсотків наших ліцеїстів вступають в вузи сектора безпеки і оборони. Майже сто відсотків всі вступають в систему вищої освіти нашої країни. Е, Наша задача в ліцеї – надати їм фізичні навички, щоб навчити їх е, бігти, стріляти, виконувати задачі. О, і коли вони вже приходять е, в вузи е, силових структур, безумовно, вони виглядають на дві голови вище, ніж свої однолітки, які закінчували звичайні е, середні школи.
За тридцять п'ять років ліцей закінчили понад п'ять тисяч випускників. сто з них мають звання полковника.
Минулого року один з наших випускників е, отримав військове звання бригадного генерала. Також у нас є з наших випускників е, керівники найпотужніших силових структур нашої країни, е, депутати Верховної Ради. О, і мені дуже приємно, що я також є випускником цього навчального закладу дев'яносто першого року. Тому що для хлопця п'ятнадцяти років кращого навчального закладу не існує. Виховуємо патріотизм, фізичні якості, о, і додаємо зусиль для того, щоб вони просто були е, гарними громадянами нашої країни.
Велика увага приділяється розвитку фізичних здібностей ліцеїстів, а збірна навчального закладу демонструє високі результати на змаганнях. Нещодавно ліцеїсти стали призерами обласного чемпіонату з легкої атлетики.
У нас є збірні команди з волейболу, баскетболу, футболу, які є призерами районних, міських, обласних змагань. Збірна команда з допризивного багатоборства, багаторазовий призер чемпіонату України. У дві тисячі другому і дві тисячі дев'ятнадцятому році ми отримали перше місце в країні за кращу організацію спортивної і спортивно-масової роботи. Фізична підготовка ліцею включає в себе легку атлетику, спортивну гімнастику, плавання.
Вшанування тих, хто загинув за Україну, хвилина мовчання. У цьому закладі щодня не просто виконання президентського указу.
Ми згадуємо всіх наших загинувших воїнів і також, безумовно, наших шістнадцять загиблих ліцеїстів. От, е, на жаль, на жаль, це найкращі наші ліцеїсти, о, але вони е, загинули е, в боях за суверенітет нашої держави. Ми хотіли е, увічнити пам'ять про цих ліцеїстів. Е, це молоді юнаки е, двадцяти двох років, які тільки-но закінчили навчальні заклади силових структур і виконували бойові завдання і загинули.
Першокурсниці Анастасії Ісаєвій шістнадцять. Каже, навчальний заклад обирала цілком свідомо.
В мене батько е, в теробороні, і е, йому прийшов е, запит, так скажемо, що е, набирають дівчат е, в Криворізький ліцей інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою. І він мене, він мені запропонував, я подумала і сказала так. Чому б ні? Тому що я не проти захищати нашу Україну, тому що я вважаю, що е, в армії нема гендера, гендера, що жінки, що чоловіки мають право захищати нашу країну.
В майбутньому дівчина планує приєднатися до лав Зе Ес У, а наразі освоює необхідні дисципліни.
Мріє навіть про це. Особливо дівчата.
Каже, якісно навчатися онлайн теж цілком реально.
За розкладом прокидаємось у сьомій годині. Хто, хто займається, робить ранкову зарядку, прокидається раніше. Потім ми з нашим вихователем сидимо, спілкуємось, хто як підготувався до уроків, і у нас починаються заняття. На заняттях, де контроль, щоб всі були з камерами, ми сидимо в формі, в футболках піксельних. Це дисципліна, це нас готує у доросле життя. В військовій академії міста Одеса буду навчатись та буду стояти на обороні нашої країни.
Війна змінила плани В'ячеслава. Тепер хлопець мріє про кар'єру військового.
В той день, коли почалася війна, мої плани повністю змінилися, і я подумав, що потрібно якось допомогти своїй країні. Якщо вийде здати нормальні екзамени, то, мабуть, також в Одеську академію або ще кудись. Дуже хочу вийти на очні заняття, тому що дуже цікаво побачити і прочувствувати, як воно все буде в ліцеї, тобто жити тут.
Карина пішла шляхом свого діда військового. Вважає такий досвід корисним. Окрім неї, у підрозділі є ще одна дівчина.
У нас у взводі двадцять шість чоловік. А, ділимося на підгрупи на деяких предметах, там чоловік по дванадцять, тринадцять. На майбутнє я піду по військовій справі, ще не вирішила куди.
Далі зняли з запобіжника, відвели в затворну раму, відпустили. Контрольний спуск.
Викладачі ліцею – професіонали високого класу.
Працюю в ліцеї, в Криворізькому ліцеї з дві тисячі одинадцятого року. О, Пах- Посада вихователь, за сумісництвом викладаю предмет захист України. В цьому році приймав участь е, в конкурсі «Вчитель року» з- е, в номінації «Захист України» і посів третє місце. Дякую всім за співпрацю, за допомогу. Приємно працювати зі своїми колегами. І дітки в нас самі найкращі.
Тематичні плакати – це Інститут української історії національної пам'яті України випустив в дві тисячі вісімнадцятому році такий проєкт «Україна воїни». Тобто, щоб всі в світі знали, що українці – це нація воїнів. Регулярне військо почалось виникати за часів гетьмана ще Івана Виговського, а потім це дуже продвинув це Іван Степанович Мазепа.
Вікторія Добровольська, Вадим Діденко, Постфактум.